Віталій Дуленко. Льодяник у крові. Напівморок та сморід підвалу дивним чином поєднувалися із солодко-задушливими пахощами, які линули зі складної системи реторт, заповнених різнобарвними льодяниками. Біля них порпався солодкар в одязі зі склеєних між собою обгорток від цукерок Джусмікс. «Випусти мене!» – заволала прив'язана до медичного ліжка Шерон. «Не руйнуй атмосферу! Має бути солодко, дуже солодко!» Солодкар повернувся до Шерон, і дівчина здригнулася від огиди. Його обличчя було приховане маскою з фольги, крізь щілини якої блищали жовті очі та шкірився гнилими уламками зубів рот. Солодкар тримав у руці прозорий катетер, заповнений барвистою густою рідиною. «Ти гірка, гірка! Ми зробимо тебе солодкою, дуже солодкою!» – бурмотів він, наближаючись до дівчини. Шерон забилася. «Не підходь! Випусти мене!» «Льодяник у крові. Ось що всім потрібно. Усі такі злі, ображають нас. Ми знаємо, як зробити всіх добрими. Льодяник у крові, льодяник у крові!» Шерон закричала. Її крик луною відбився від пліснявих стін. «Ти хворий! Ти вб'єш мене!» Вона щосили смикнула рукою, коли солодкар ввів їй у вену голку катетера, крізь яку полилася гаряча густа маса. Шерон закричала від шаленого болю, який пронизав кожну клітину її тіла. Жовті очі солодкаря пильно стежили за виразом її обличчя, яке багряніло з кожною секундою. «Ти думаєш вбити мене?» – прохрипіла Шерон, відчуваючи, як тужавіє її кров. «Я в дитинстві мочила хліб водою і посипала цукром. Солодке в моїй крові, солодке в моєму імені. Я виживу і напхаю тобі льодяників не лише у кров». Віталій Дуленко. Льодяник у крові. Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.